Я просто прошу, не чіпайте охоронця, не чіпайте. Не чіпайте охоронця.
Журналистів не пускають! Журналістів не пускають! Где ваше удостоверение?
Успокойтесь. Все, все. Анатолий, я сейчас занят. Подождите.
Это дикари какие-то просто. Все идет по приватизации, ничего нет государства, ничего.
Посмотри, с камерой.
А
А чего вы журналистов толкаете?
А зачем дверь ломать, объясните? За порушення правил будівельних робіт, за те, що там відбувся такий, скажімо, пожар, да, для того, що там неправильно діє забудовник. Сьогодні буде виписан припис, тимчасовий припис про тимчасове призупинення робот. Далі наші дії будуть полягати в тому, що ми будемо вимагати від прокуратури вийти на інспекцію з вимогою скасування дозволу на будівельну роботу цим підрядникам.